Друзі, і зустрічайте у нас у продажу ось такого красення. Це компактний міський автомобіль Peugeot сто сім, дванадцятий рік, сто тисяч кілометрів пробігу, літровий бензиновий двигунчик і машинка у нас на автоматі. По салончику у нас звичайні тканеві сидіння в гарному стані. Також в комплектації мається кондиціонер, передні електросклопідйомники, гарна мультимедія з камерою заднього виду. Все дуже чітко, все працює. Кермо ось таке шкіряне теж збереглося просто відмінно. По задньому ряду сидінь, так, він тут є, маленький, але в принципі його достатньо для даної машинки. І також важливо, що машина у нас п'ятидверна, це не купешна версія, і це теж великий плюс. Також позаду маємо ось такий, можна сказати, бардачок. Бардачок, щось можна сюди покласти. Дану машинку ви можете придбати у лізинг з першим внеском вісімсот сімдесят доларів. І також не забувайте, що ми маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Чекаємо на вас.